Привет всем тесловодам. Случилось то, що ніхто не ожидав, на низькопрофільній двадцятій резині пробив мішка колеса другий раз. Значить, ну, резина ви самі бачите. Е, Ці диски сразу продаються. Воно, воно знизу там. Е, Машина стояла на парковці, поки я думав, що з нею робити. Значить, ситуація. Є двадцять диски. Тесловський перформанс. Йоу, хто хоче бути крутим. Є три колеса. Ну, диски тут царапнуті, і тут теж мішка царапнув. Ось шишечка. Ну, ціна буде, естественно. Е, облистав я весь інтернет. І, короче говоря, їздити мені треба по таким містам, що без цього нікуди. По промзонам їздим. Короче, ніхто в інтернеті не може сказати, чи підійдуть сюди вісімнадцять диски. Підняв кучу літератури, ось гулька є. Ну, то есть, диски пойдет, резина на мусорник. Фу, що я вичитав? Вичитав я нічого, позвонив до одних людей умних, вони кажуть: дивись, якщо ти хочеш дуже сэкономить, не то що сэкономить, ну, смысл брати ці диски, якщо я їх, ну, реально кончаю просто як. Позвонив, сказали мені, з якої машини підходять диски. Перформанс аж більше эти супорта. Короче, заказав я дев'ятнадцять диски з Mazda C X три, C X шість. Все воно підходить. Два сюди вкину, ну все як людей. Дивимося. Чи не буду на сидінні телепати, зараз поставимо, покажу. двісті двадцять п'ять сорок п'ять R дев'ятнадцять. Вони, типа, я підставляв на полтора сантиметра вище. На полтора сантима вище, ніж ця резина. Ну, повністю з диском. Получається. Одне, що я не знаю, сказали, що підійдуть, чи підійдуть вони, чи ні. Зараз ми всі з вами узнаємо. Тобто, якби це був не перформанс, беремо обичні диски на вісімнадцять з Тесли. Вони там стоять, вменяемых денег. Ставимо. І все у нас хорошо. Так, закриваємо машину-помощницу. Вона вже закрита. Включаємо першу. Сцепление нежно отпускаем. На пустому колесі на них можна їздити, як оказалось. На пустому колесі кілометрів десять-дванадцять в час, зараз включимо аварійку. Шуруємо на шиномонтажку. Там ще й датчики давлення є, я в цих ділах. Я раніше їздив на Лансері дев'ять, мені воно чи на кадіках воно мені не треба було, ці всякі штуки непонятні, а тепер от вони є. Час. Я надіюсь, що вони підійдуть. То що на пошті взяти його і прикрутити на машину нельзя, можна тільки візуально обдивитися. А раніше в Оріхові жили, можна було взяти деталь на пошті, там куча знайомих. <laughs> Отвезти чуть ли не на С Т О, чуть ли її не на машину могли поставити.
Ну, я образно в кавичках. Тобто ти, механік не може приїхати, одвіз механіку показав. Він каже, хороша, чи як я маховик заказав, а він ще хуже, ніж у мене, демпферний. Приніс, відправили назад, кажу, поганий. Кажу, ну давайте ми вам нормальний вишлемо. Ну так люди запчасті продають. Так само і з колесами. Кстати, обійшлася резина двадцять одну тисячу гривень з пересилкою. Вот, тисячу гривень пересилка, двадцять тисяч гривень колеса. А ти не на красний йдеш.
Извините.
Да, всього хорошого. Як це я матюк ніякий не сказав, ну ладно. Я культурний, я ну по лайку поставили быстро. Пише, давление в шинах очень низкое. Осторожно. Ахтунг, ахтунг. Чи то ще на монтажку їхати, наверное, кілометра півтора. Ну, то такое. Піддомкратили. Значить, ось оце тріщина. Це що я тоді лупанув, його заклеїли, ну сказали, що гарантії нема. тисяча двісті гривень і проїздило воно, наверное, там може місяця полтора. А може й того не проїздило. Так що делайте выводы. О, Тесла вже на более-менее нормальних колесах. Ну, вони, конечно, уже, ну а що делать? Сюда, наверное, можна було і двадцять закотити, і вище сделать, хрен його зна. Ніде інформації немає, поки будемо, значить, на цих ганять, маздовських. Так, по дискам. двадцять друге число, п'ятий місяць двадцять другого года. Год дискам. Нові. Ну, относительно. Короче, може, як їх там справляють. На токарном снять сотку. Там внутрі якась херня проклеєна в колесі була. Не розбиті, не кручені, не, не рвані, не коцані, не ломані, взагалі нічого. Це ну зараз придумаю і озвучу. Так, що я висчитав? Короче, чотири диска з колпачками з усім. Резина один скат пострадав, коли його бортірували. Які хороші, які поцарапані. В інтернеті від двохсот доларів. двадцять тисяч гривень, чотири диска. Забрали мовчки. І катайтесь на здоров'я. По Києву чи десь. Головне, по полям не їздить та по фермам, як я. Выгодно, выгодно. Диск п'ятерочка R двадцять. Ще й крутиться. Не биті, не коцані, не. Ну, в смысле, отаке є. А там тріщини, лопини, нічого, все в огнях, нові диски. двадцять другий год написано. Номер знайдете в описании. Короче, нічого не так просто. Зад все чітко крутнули. І поїхав Мішка.
Ех, блядь, біда. Короче, надо якісь проставки шукати. Так, господа, проставки на п'ять міліметрів улучшили ситуацію. Колодки не труть, ну супорт подерли і диск. Ну, то ви тепер можете безплатно знати цю інформацію і сразу купити проставки. Отак от.
Так, господа, итог всього цього движения з колесами. Машина стала мягче намного. Ну, в той же момент вона стала, ну, скажем так, управляться чувствується, що хуже. Бо раніше на сто п'ятдесят можна було йти, в різкий поворот заходиш, вона не то, що з міста не двигалась, вона як приклеєна їздила. То зараз ось вчора дав сто п'ятдесят, чувствується, ну, разниця є. І вот. То есть, я не знаю, їх, наверное, надо було в воду кинуть. Чувак їх так поставив. Получається, що? То завтра Мішка ще гривень шістсот чи сьогодні прийдеться заплатити йому за шиномонтаж. За <clears throat> ісь. Все в нашій стране хорошо. Така штука. Вообще, чесно, не жалію ні разу, то що ну м'якше намного, на тих вона дерев'яна була. В общем, там, де я раніше їздив п'ятдесят шістдесят, я вчора їхав сто двадцять сто тридцять і все в огнях. Не боясь, що репне колесо, це немаловажно. тридцять дві тисячі пробіга, я на тій резині шістнадцять тисяч проїхав. Ну, такое, короче. Не жалею ни капли, во. Вид, конечно, машины не тот, но главное комфорт, правильно ж?